Пішли.
Хорошо, де секретар міської ради? Хто зараз виконує обов'язки?
Там ще багато людей є далі.
Хто керує містом Коломия наразі, скажіть? Хто наразі керує містом Коломия?
Мосійчука знімаю.
Вже знов.
Заходьте, проходьте далі. Що? Сюди проходьте. Пропу- Журналісти, пропустіть людей, щоб зайшли всі.
Я не...
Значить, давайте так. Є рішення суду.
Яке рішення суду є?
Як?
Ставте на стіл.
Є у нас суд?
Ну, звичайно.
Читайте його.
Ухвала суду
Давайте, давайте послухаємо, послухаємо ухвалу суду.
Тихо, тихо, громада, тихо.
двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року суд виніс ухвалу зупинити дію рішення Коломийської міської ради Івано-Франківської області про деякі питання дитячо-юнацьких спортивних шкіл від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року.
Да. Так.
Тобто всі дії відносно даних, даного рішення повинні бути зупинені. Абсолютно все.
Це було забезпечення позову не реєструвати статути ДЮСШ.
Ні, там не писалось не реєструвати, призупинити рішення.
Послухайте, дайте все ухвалу. Дайте ухвалу.
Так, друзі, тепер,
Та воно у вас є, хай
Дайте ухвалу.
Є ухвала.
керівник.
Та
це
Слухайте, ви не
послухайте,
перше питання.
займаєтесь
Чекайте,
послухайте,
юридичною казані.
чекайте, чекайте. Це є перше питання, так?
послухайте перше, суда ніякого, дайте я відповім. Можна я відповім?
Будь ласка.
По-перше, ніякого ще суда не було. Було попередній, попередній розгляд для забезпечення позову зупинити дію статутів.
Ну, мене не дуже по великому рахунку цікавить, що там написано в рішенні, в ухвалі тощо. Ви є слуга громади і служіть громаді, і виконуйте наказ громади.
Тепер я, дивіться, тепер, тепер
До ранку знову будемо не спати. І у нас сьогодні свято.
я буду відповідати вам. Тепер буду я відповідати вам. В ратуші.
Перед тим, як відповідати, ти встанеш перед людьми, які тебе обрали. Піднімися. Піднімись і стань.
По-перше, заберіть від мене руки.
Так.
Ну можна я щось скажу? Можна я скажу щось? Дивіться, всі приміщення, дивіться, ну дивіться, ви не даєте слово сказати.
Чому відмовляються від громадських слухань, як все так в межах закону?
Всі приміщення на балансі начальника управління у освіті стоять. Зараз освіта передала це в оперативне управління нам, міську раду.
А?
А чого вона мала передати? Яке вона мала право?
Ні, не справа в тому. Дивіться, по Хмуляку, дайте я скажу.
Вона не має права.
Дивіться, по Хмуляку є е, звернення в поліцію, тому що є розкрадання в готелі, є лишні ставки. Послухайте мене уважно, є лишні ставки.
Слухайте, ви Хмоляка шукаєте собі за причину.
Послухайте, послухайте, це є факт, яке поліція, яке поліція, це є факт, яке поліція розглядає зараз.
Не шукайте ви його. Ви безсовісна людина є. Нема поліції.
Давайте, пройдіть, будь ласка. В сесійний зал йдете?
Ні, не йдемо. Ну, ми ждемо міського голову.
Ну, вставайте всі. Зараз мер буде.
І разом з
От прийде голова і підемо.
Просто я деколи дивишся і не розумієш, чи Бог розум забрав, чи що робиться. Невже люди не розуміють, не бачать?
Ну, то, що ви сказали, то, що ви сказали, ви маєте доказати?
він хоче відомститися.
Людина,
Та ми всі знаємо, не треба доказувати.
Можете?
людина просто
Е, я вам
От з
зарвалася.
розкажу, як проходило голосування.
трибуни, з трибуни, з трибуни людина, не я, людина, до якої дзвонив ти, людина сказала, що ти не чув?
Можете? Можете? Хто? Хто? Я не чув цього. Піднімемо давайте, давайте її запитаємо.
Піднімемо, та є відеозаписи, людина з трибуни не ховається нікуди.
Ви сьогодні зробили, де ця людина? Де ця людина зараз? Де ця людина зараз?
Завуч прийшов і сказав, що в десятій годині вечора до неї.
Ви зробили сьогодні віче, де ця людина?
То ми зараз переконуємося в чому.
Де ця людина? Та ви обманюєте просто.
Людина на роботі знаходиться.
Ви просто накачуєте людей неправдивою інформацією.
Де та не людина? Людина на
А як пропали журнали
Скажіть, будь ласка, можна я щось скажу?
Сьомій ранку прийшов
Дайте я
спортивної школи?
перевіряти.
скажу, ви мені не даєте сказати слово.
Коли, коли людина приходить, пан Жупанський і пан Колесник приходить, викрадають журнали, і після того журнали на другий день оказуються в міській раді.
Можна я скажу? Ні, можна? Не в міській раді, в поліції, можна я скажу?
не в поліції, ні.
То поліція
По-перше, якщо тренер не мій кум, в мене такого кума нема, це раз. По-друге, в нього в суботу на сьому, на сьому годину ранку тренування. Я був голова цієї комісії.
Всі знали, що в нього
Так, а
Можна?
родилась дитина.
хто вас обирав
Ну і
сорок,
головою комісії?
що? Ви в Європу йдете чи в Радянському Союзі живете?
сорок три роки. Ми не, ми не то зараз.
А скажи, будь ласка, ти як депутат, можна давати йому вільну земельну ділянку?
Я знаю, що я як депутат за чотири, за, за п'ять років не брав земель.
Можна? Можна? Скажи. Я теж не брав ні одної.
ні одної.
Ти за сім місяців чотири рази.
Я купив хату, в мене є інвентарна справа. Це є моя земля, мені не, не дали задурно.
Чотири рази. Твоє питання чотири рази.
Дивись, нема зараз такого, що можна вільну земельну ділянку надавати.
Зупинись.
Ти як молода сім'я.
Та я не хочу вже тої земельної ділянки, давайте простим людям, яким
Та тільки атошникам ми маємо право давати, більше нікому.
І потім вони цими папірчиками прикриваються.
Скажіть, будь ласка, ми вам помогли? Ми вам помогли?
У мене є просьба до депутатів. Так.
А, ми не... Добре, я зрозумів.
У мене є прохання
Добре.
Де міський голова?
до двох депутатів, до двох.
Немає, він слюз на зустрічі, немає.
У мене є прохання до двох народних депутатів.
Так що мені робити? То-то слюз йому важливо.
Його...
Що?
Він на зустріч.
А що, Слюз президент країни? Слюз президент країни чи що? Що може бути важливіше від громади?
Кає звідусіль лине музика дзвінко, щастя.
А, а хто в засновниках були? Скільки засновників?
Засновників було
Слюзар Ігор Богданович, Яворський Тарас Орестович.
Слюзар, Слюзар був там чи? Ні, минутку, минутку, не було Слюзара.
Не треба, я маю. У мене є.
Неправда, неправда.
У мене є.
Ви тільки що сказали, що я був на стороні їх, ви вже збрехали.
У мене є документи. В Аквамарині
От людина сказала, вона мене запросила, я сам туди не йшов.
Ні.
Я сам туди не йшов. Мене запросили, ви вже збрехали раз. Не треба.
Давайте поспоримо.
А він вже шість років на державній службі.
Скажіть, а яке відношення маєте ви, Любомир Степанович, коли ви приходите на збори пайовиків і розказуєте людям, що у нас є люди, які прийдуть, ми їм дамо земельні ділянки, а вони вам добудують. ви були на, на засіданні, вони вас не кликали, вони навіть не знають один одного, не треба розказувати.
Ні, стоп, дивіться, мене покликали, мене мене Покликали люди, щоб я прийшов, тому що
ви просто заспокоїли їх, щоб вони не піднімали і не йшли в поліцію.
Неправда.
Не розказуйте.
Це кооператив «Гранат».
Так.
Мене покликали, мене покликали на зустріч.
Віче були після сесії.
А що Колєсник? Колєсник що має? О, стоп, а ну Валера, скажи за гранат. Ви мене закликали?
Я хотів за гранат.
Ви мене закликали?
Я надіявся, що буде мер, але ну, Любомир в курсі. Питання там яке? Вже може Юрій Васильович нам поможе, що Володимирович, перепрошую. Нас просто надурили. З людей зібрали гроші, дехто всі гроші зібрав, збудували один поверх. У тринадцятому році пообіцяли віддати гроші в гривнях. Написали заяви, рахунок лишили, нічого. Але є конструктивний вихід з ситуації, є новий інвестор, який готовий зайти.
Я допомагав вам чи ні, скажіть, будь ласка?
Помагав.
Зайшов інвестор?
Ні.
Президента України, який веде найзрадливішу війну на планеті Земля під гаслами «Ні кроку вперед», президента України, який започаткував в державі геноцид українських патріотів, кинувши за грати поверх тисячі чотириста атошників і майданівців.
О-о-о, я шоколадний заяць, я ласкавий мерзавець, я сладкий на все сто. О-о.
Я прошу пробачення перед Петром Олексійовичем і особливо перед його сином Олексієм. Я не знав, що він теж воював. Пробачте за емоції.
Ви гордитесь Народним фронтом, від якого ви балотувалися?
Я позапартійний.
Але ви від Народного фронту.
Я позапартійний.
От людина є голова Народного фронту в місті Коломиї. Слухайте мене, я ніколи вільну боротьбу не вів. Я вів теніс, де моя донька займається тенісом і участь приймає на міжнародних змаганнях, якою я горджусь. А ви постійно обманюєте.
Пустив до цього конфлікту, скажи.
Володимир Васильович,
Це він заінтересований.
Володимир Васильович, підійдіть, будь ласка, от заступник по гуманітарних питань. Підійдіть, будь ласка.
Що ти мене пихаєш?
Ні, людина не підійде сюди.
Пане Ігоре.
Минуточку.
Чому ти допустив, скажи?
Що він мене пихає?
Слухайте мене. Да, мені приємно, бо я правильні речі роблю. Я за спорт, я за спорт, але проти того, щоб крали. І красти не будуть, поки тут будуть.
Що ми маємо на даний момент? Е, скільки секцій?
Нам не цікаво секції.
які...
Ні.
Скільки секцій спортивних шкіл не працюють на даний момент?
Це дурне говорить.
Робимо слухання, що просто демагогією займаємося.
Знімай.
Так.
Ви не перебивайте, будь ласка, ви не перебивайте.
Руки убрав! Слухання це саме. Послухайте, послухайте, ви розводить прийшли всі. Ви прийшли забалакувати. Давайте сюди міського голову. Бажання послухати міського голову.
Давно.
Є бажання послухати рішення міської влади про зупинення протиправних дій стосовно спортивної школи. А ваші розмови, забалакування людей, вішання локшини на вуха.
сто чоловік.
Чого ти улибаєшся? Смішно?
Ви.
Ні, ти, ти, ти тут слуга, їхній слуга.
Я знаю.
Так от не липся їм.
Я не їм.
Будеш мені? Так я зараз научу, так ти будеш воєнпленом ходити. Будеш сміятися до кінця життя.
Шановний, ви, ви зараз говорите як народний депутат.
Я тобі ще раз кажу. Да, як народний депутат, заборзевший з чиновничком, який прийшов вішать локшину на вуха громаді.
Замість того, щоб сісти з людьми давно вирішити питання.
Переговорити, та він казочки розказує.
Я дуже Засоби масової інформації є, дякувати Богу.
Байки розказує.
Отже, а борці в Коломиї.
Міністерство молоді і спорту заборонило нам кожен ДЮСШ, щоб було більше восьми видів спорту. І ми відкрили байдарки, відкрили футбол, відкрили теніс.
Ви хоч один
Пане Олександре, ви хочете позадавати питання, чи ви хочете почути відповідь?
Дивіться, ветерани спорту, ви, ветерани спорту, Коломиї потрібно не скорочувати, а відкривати нові спортивні секції.
Кожна людина почитає. Я- Ми зараз говоримо.
От дивіться, це ви писали. І ми зробили три ДЮСШ. Що ми поганого зробили?
На основі чого? Чому ви з нами не говорили?
Пане Олександре,
А що тут такого, що ми збільшили два мільйони гривень з бюджету виділили?
Хто це ми?
Я тебе перебивав?
Перебивали.
Я тебе перебивав?
Перебивали.
Закрой рот.
А чого ви за мною так говорите?
Рот закрий. Рот закрий.
Чого ви за мною так говорите?
Тому що. Та мені по барабану, їм по барабану слюз. Громада прийшла.
В нього є, в нього є зустрічі, це є міський голова, він представляє громаду.
Послухайте, громада прийшла.
стосовно того, що ви сказали по школах. Останні два бюджети ви при бажанні, у вас є пані Олександра, яка е, знає, як написати запит, звернення, яка може е, отримати інформацію про те, скільки коштів виділялося на, ко- на школи міста попередні роки і скільки коштів зараз виділяється впродовж останніх двох років. Два останні бюджети ніколи за останні роки не було такого фінансування по школах. Кожна школа, в залежності від того, скільки там є дітей, отримує кошти в бюджеті офіційно.
Та, це казочки.
Я на двіж.
Сказки ви розказуєте.
Та, та про що ви говорите?
Ми хотіли
Кожна, кожна
Ви
не зробили.
школа, кожна,
А тепер можна розказувати, що хочеш.
Так.
Є хороші.
тобто вас, вас аргументовані речі не...
А чому ви аргументовано з нами не говорили спочатку?
Ні.
А це ось у канітель почали, що люди вон прийшли до вас в кабінет.
Понятно, що слюз втік і не появиться, чи какая разница, слюз до слюзаря, слизняк, короче. Слухайте, ви хто такий?
До кінця робочого дня повне право.
Ви хто такий?
А чого ви говорите?
Я народний депутат, ви хто такий?
А чого ви так говорите? Ну і що ж ви народний депутат?
Ідіть, ідіть, керуйте спортивною школою.
Поміж горами зіронька ранкова.
Це Коломия.
Верховну Раду створюйте закони. Ми тут само...
Моє право, моє право.
Багато народу.
Значить, шановна громада,
Нас громада задухла, ми з
Ми можемо прийти з народом побільше, чим
шан,
народом прийшли.
тут. Розумієш, це не вся громада, не треба розказувати.
шановна громада, та не перебивайте! Розслідувати всі економічні зловживання, які допущені Коломийською міською радою, Коломийською міською радою, так.
Коломийською.
Третє. Звернутися до депутатів Коломи... звернення до депутатів Коломийської міської ради, провести голосування щодо зняття з посади секретаря Коломийської міської ради Жупанського Любомира Степановича.
Чого?
Дане рішення прийнято в присутності двох народних депутатів Верховної Ради України Мосійчука Ігоря Володимировича і Тимошенка Юрія Володимировича. Руки прибери, ну я ж тебе не трогаю.
Ви документи не трогайте, будь ласка. Це документи міського голови. Ви не маєте права їх трогати.
Послухай. Ма, я маю, я маю, маю, покажи, де не маю.
Не можете. Не можете. Не можете.
Я маю доступ до всіх документів цієї ради. Я, я державний службовець першої категорії, першого рангу, шановний. Я маю доступ до державної таємниці, до якої ви не маєте.
Ви зайшли, ви зайшли, ви зайшли в кабінет, не в свій кабінет
Заспокойтесь.
А скажіть, що ви саме ви тут
зайшли.
Заспокойтесь.
робите?
Так, далі. Я
Саме ви що тут робите?
А що ви зробили
хочу...
У нас в Коломиї п'ять
взагалі?
Я...
депутатів є народних.
Та не переводь. Ти як ти стріляв на Донбасі, ублюдків. п'ятнадцять кримінальних справ на цього слизняка, який втік від громади.
Він не втік, не треба брехати.
І треба, і треба, і треба закрити це питання.
Він не слизняк, він порядна людина. Скажіть, будь ласка, ви не, не, не говоріть, ви депутат Верховної Ради.
І треба закрити це.
Я не займаю чиєїсь позиції конкретно. Я завжди стою на стороні справедливості. І те все, що ви побачили, воно доказує саму сутність тих місцевих органі... організаторів політичної акції, яка відбулася. Провокація в цілому це була проти громади міста. Адже замість того, щоб в злагодженому порядку працювати, допомагати розвивати молодіжну спортивну політику, люди займаються самопіаром, і мене обурює це. Адже як громадянин України я хочу, щоб політики були дієвими. І видно на початку відео, як планувалася ця акція і для чого вона планувалась, і конкретно піар для кого це був, як журналістка говорить, знімай Мосійчука і тому подібне. Отже, Громаді міста судити, а хто є хто. А в подальшому, я думаю, що в мене ще є ряд відео і буду періодично викладати для того, щоб громада міста розуміла насправді, хто працює, а хто піаром і популізмом хоче пожинати напрацьовані плоди тої роботи, котру, до котрої вони навіть не мають відношення. І наостанок, також зі сторони міської ради є проблема в тому, що недостатньо висвітлюється робота міської ради. А це на сьогоднішній день важливо. Тому звертаюся також до міської ради, щоб вони зробили відкритий діалог з громадою. Зараз ми живемо в еволюційному світі інтернету, де можна з допомогою соціальних мереж спілкуватися з громадою, доносити позицію, думки і давати громаді вичерпну інформацію. До скорих зустрічей!
Буде так, це точно, не побачу я, тоді побачать мої діти, що маємо.